Тому, будь ласка, приходьте на місця сили тоді, коли вам туди потрібно. Не збирайте колекцію місць сили, я був там скрізь. Досить жорстке місце сили, яке вимагає максимальної поваги, зосередженості.
Всіх вітаю, ви на каналі top, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається майстер Стефан Овен. Пане Стефане, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю, пані Христино, вітаю наших глядачів, обіймаю всіх серцем. Україна є, була і буде.
Сьогодні ми продовжуємо з вами нашу постійну рубрику, яка, до речі, дуже подобається нашим глядачам. Будемо сьогодні далі розповідати неймовірно цікаву таємну інформацію, але перед тим, як ми перейдемо з вами до основної теми розмови, я підготувала для вас декілька запитань від наших глядачів. Ми, до речі, останнього разу спілкувалися з вами про місця сили. Я думаю, ми сьогодні продовжимо цю тему, і якраз питання від глядачів і стосуються цих місць сил. От, власне, Марина Тимошевич запитує питання до пана Стефана: як правильно зробити своє місце сили? Може, в ньому енергії буде і маловато, але буде особисте. Чи може бути ось таке особисте місце сили і чи можна його взагалі зробити?
Ну, ви можете зробити собі маленький вівтарик і можете збирати якісь туди сакральні саме для вас речі, молитися там, проводити медитації і можете, коли під час медитації просто заякорити канал енергій, які будуть дієво насичувати ваш простір, можливо, весь ваш простір, всю квартиру, весь будиночок ваш, а можливо і більше. І це з кожною молитвою, з кожною медитацією цей потік енергії буде насичуватись. Я рекомендую застосовувати мою практику несхідний висхідний потік, яка є в мене безкоштовно в мережі, кілька варіантів є відео, які навчать вас робити цей несхідний висхідний потік. До речі, який практикувався і практикується в Тибеті, в Гімалаях, практикувався козаками-характерниками і практикується багато, багато якими вченнями. До нас він прийшов, до мене він прийшов особисто як моя практика, і я її доопрацював, і вона продовжує відкриватися. Можете туди, в цей простір, помістити якісь камінчики, кристали, оберіги, квіти, ну, бажано живі квіти, сухостой трошки не ті енергії будуть. От, і десь колись в Чернігові мені від собору, від мощей Феодосія Чернігівського до печер Антонія Печерського проклали шлях пір'ячком білим.
Через кожні 2-3 метри було пір'їнка, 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 пір'їнка. Можна було такі пір'ячка, явні знаки збирати теж собі і так далі. Отже, ви самі можете дійсно своєю молитвою, своїми практиками створити такий простір, і він буде вас посилювати. І коли ви будете знесилені, прийшли, просто вже сіли, розслабилися, і це місце буде вас підтримувати, зцілювати і насичувати енергією.
Так, ще одне запитання від пані Ірини. Пише пані Ірина: хочу запитати про Білу церкву Київської області. Це місто вважається центром України, чи є в ній місце сили? Якщо так, то розкажіть про нього трошки. Біла церква.
Ну, давайте скажемо так.
Угу, так.
Місця сили равномірно розподілені по всій території планети. Розкреслені вони спіраллю Фібоначчі. Є просто різного рівня місця сили. Є планетарного місця, це Кіліманджаро, Кайлас, гора Шаста, гора Фудзі, вулкан Везувій, Етна, Еверест і так далі, озеро Байкал, ну, багато інших місць сили планетарного рівня. І так, ну, сам Крим є теж місцем сили планетарного рівня. Є різні сітки, по яких розмічено різні, може бути джерельце, струмочок місцем сили. Тому в кожному селі, селищі була своя лиса гора. Я налічую в Києві 13 лисих гор. Битва йде за основну на Десятинці. За неї ще за часів так званого святого Володимира була битва. Він там спочатку робить найбільший в Європі вівтар ведичний рідним богам, всім. Він тоді єдиний такий був вівтар. Потім їде в Візантію і розуміє, що народом управляти краще за рахунок християнства, приводить християнство сюди і мечем хрестить так звану Русь. І проливши море крові. Ми, коли в Вишгороді відпрацьовували цю історію, було дуже цікаво. Дніпро стало кривавим. І коли ми відпрацювали, ну, певну частину там відпрацювати за один раз не можеш. От, 12 лебідів сіли біля нас на воду Дніпра. Але цю роботу треба і далі продовжувати, бо і за десятинку ми бачимо, там Московський патріархат ставив якийсь сарайчик і казав, що це у них там монастири, вони там царюють. Битва за місця сили йшла завжди. Ми знаємо указ Бокія, Дзержинського, Берії по вивченню місць сили. Вивчалися місця сили по всій території не тільки СРСР, а й їздили експедиції як і Аненербе, так і НКВД, і в Тибет, і в інші, і в Індію споряджалися за артефактами, за дослідженням місць сили. І я точно знаю, що в КДБ СССР був перелік місць сили, в тому числі і України, і кожне місце сили мало свій паспорт. Академія наук СРСР відправляла на місяці туди експедиції, досліджувала, замірювала, вивчала, дивилася і так далі, що і про що, і як можна використати це місце сили. Ну, про одне з таких місць ми, Кам'яне село, можемо і сьогодні поговорити. Там точно була експедиція Академії наук СРСР, яка тікала звідти.
Так, тому давайте якраз і вже ми так плавно, поступово перейшли до основної теми нашого ефіру. От це Кам'яне село. Пане Стефан, розповідайте, що там відбулося, що бачили і взагалі, що це за місце, тому що я, наприклад, слухайте, а де воно територіально знаходиться? Тому що я щось навіть не знаю.
Там, де копають бурштин. Це Олівськ, от, Житомирська область, туди, да.
О!
Ну, я людина дуже лінива від народження. Я такий лінивий, що просто то мені би лежати, спати, ну, можна ще їсти. От, і більше нічого би не робити. Але мене штовхають, то штовхне в один бочок Нечай, в інший бочок Сіетл штовхне, Сірко. І так місця сили всі мене позвали, на яких я побував. І так в медитаціях, в роботах наших груп нам почали показувати Кам'яне село, пролунала назва. Так як я не досліджував місць сили аж ніяк на той час, це було одно з перших місць, на яке ми пішли. Ми півроку готували в медитаціях, нам показували кожен камінчик, казали його предначертання. Там дуже цікава легенда. Не начебто в образі Бога, людини йшов Бог селом. І стукав в кожну хату переночувати, бо була вже ніч, і він був голодний, і йому відмовили скрізь. І в останній хаті викинули черствий хліб йому під ноги і не пустили. І за кам'яне серце прокляв Бог це село, і воно скам'яніло. Ну, така собі сумна легенда. І там дійсно виглядають ці камені як хати. От є центральний там, ну, умовна, чи клуб, чи школа, може, чи сільрада, такі собі. І на одному з каменів лишив Бог розгніваний свої сліди. Вони гарячі навіть взимку, і на тому сліді можна стояти. І нам за ці півроку підготовки нам показали, хто з моїх учнів має їхати, як туди входити, як дати дари духам цього місця, хто де має стояти, нам окреслили, як на тому камені, на тому слідові Бога стояти.
І ми туди їхали вже підготовлені, очікуючи, в інтернеті ми так не дуже розглядали, але в медитаціях ми приїхали і почали бачити світ, який нам показували в медитаціях. Ті камінчики, нам казали, отут карма відпрацьовується, отут жіноче щастя, отут здоров'я і так далі. Ми знали, де і до чого, і ми йшли туди з глибокою повагою і як на якесь свято. В останній хаті перед Кам'яним селом ми купили молока, бо нам було сказано дати духам молока. З нами був свіжий хліб, і ми мали його приломити. І я знав, що будуть духи явлені в людському обличчі нас, духи-хранителі зустрічати. Але перед тим і перший раз ми їздили, і другий раз, коли ми туди їздили, ми бачили тіні напівпрозорі, ну, завбільшки з коня гарного, вовки. Ну, це, можливо, Велес нас супроводжував, їх було там більше півтора десятки. Паралельно нашому бусові вони в деревах ми бачили ці напівтіні. І коли ми туди прийшли, дійсно, там такий є місточок старовинний, дуже такий атмосферний. Двоє діточок нам махали, хлопчик і дівчинка, біляві, у мене є їх фотографії. От, дивні були у них обличчя. Я відразу відчув, хто це. І коли ми прийшли, то вони вже сиділи. Там такі сходи зроблені на цей камінь, де стопа Бога. І вони вже сиділи, нас чекали. Я підійшов до них, вклонився. Вони досить достойно, вони знали, що вони роблять. І я розумів, сила, от зараз у мене аж все тіло мурашить, от, енергіями. І я попросив дозволу. Перед цим ми вклонилися, молоко там пролили, там, де має, сказали, чого ми сюди приїхали, для чого. От. І потім вже пішли туди до того каменю, і ці хранителі, я попросив дозволу у них пригостити їх. Я для них спеціально тістечка купив, солоденьке, і вони прийняли наші дари і пустили нас працювати на стопу Бога. Вони зникли, просто розчинилися. От, ну, ми просто не звертали певний час на них увагу, їх не стало. Потім, коли ми спустилися з стопи Бога, вони десь знову появилися, сіли і вже нас туди не пустили. Вони, коли хтось там з моїх хотів піднятися знову, вони посміхалися і не пустили туди більше піднятися. І з величезною повагою до цього. Там є ловушки. Ну, ловушки душ, я би сказав. Там появився чолов'яга теж. Там, ну, місцина далекувато до житла.
Прийшов чолов'яга, він дивився на світ, як дивляться рептилії або птахи, тобто боковим зором. У нього якось так очі трохи були здвинуті, і він досить дивно себе поводив і заманював нас кудись вдалеч. І, ну, ми не пішли, не піддалися на це. От, досить жорстке місце сили, яке вимагає максимальної поваги, зосередженості і толерантності, я не знаю, енергетичної. Бо якраз ми нам показали, що буває з тим, хто не поважає місця сили. Це були наші перші подорожі по місцях сили, а велике таке, так взагалі перше. І
А що буває, пане Стефане, трошки вас перепрошую, переб'ю, просто дуже якраз цікаво, що може бути з людиною, яка не поважає місце сили?
от я до цього і прийшов. Появилася там сім'я, дві дівчинки, тато і мама, які поводили себе досить дивно, кричали, там, скакали, ну, емоції. Але, ну, так, якось вони самі собі, напевно, заважали. І коли ми їхали, ми дивимося, вони бігають навколо, такий білий, красивий джип «Мерседес» стоїть новий, і вони зупинили наш автобус і попросили насос або компресор. У нас не було ні того, ні того у водія. Ну, не знаю, теж дивно, я так подумав ще, ми поїхали в дорогу, не компресора, не насоса, не дай Бог, у нас колесо спуститься, що робити? От. А виявилося, що 4 спущених колеса у цього джипа. Всі 4. Як вони викотилися?
Вони вже назад поверталися, так?
Да, да. Ми вже якраз ми доїжджали до того мосточка, от, і побачили, там на галявині стоїть цей джип, вже не такий настрій розвеселий у цієї команди, і вони не знали, панікували, не знали, що робити. На превеликий жаль, ми нічим на цьому наш водій на заправці передав цю інформацію. Ну, я так розумію, він взяв телефон, номер телефону у тата, і, можливо, там і вийшла якась допомога, не знаю. Але перед мосточком знову наші хранителі махали нам на прощання. І це було, ну, настільки потужно. Але на цей день у нас не закінчився просто цим. Там поруч багато на Житомирщині місць сили, от таких масштабних, бо це дійсно масштабне, там граніти ці, але подібні граніти ми зустрічали ще де-інде. І на Миколаївщині подібні структури ми зустрічали, і досить схожі. Отже, там є, ми поїхали, мали собі на увазі поруч Гремяче. І коли ми вже з Гремячого їхали, то я вам передав фото, якраз небо нам показало благословіння.
Ми обов'язково покажемо зараз ці світлини.
Так, ми не будемо говорити, що там, нехай це не фотошоп, це реальні фотографії, які я робив з вікна автобуса, автобус навіть не зупинявся. Але Гремяче славиться чим? Чому Гремяче? Бо там є така поле, коли туди люди заходять, там навіть тварин не випасають, і починається гроза. І тому Гремяче. Там були дослідження, навіть якісь розкопки, кажуть, що там якийсь пан жив, я в це не вірю. От, але вівтарний камінь ми знайшли там. Але це стоїть на околиці села, це місцина, і там цвинтар досить живий, не заходьте на нього, він ідеально прибраний і він дуже населений. І там туди краще не ходити. Моя одна учениця туди побігла, я змушений був за нею піти і прикривати їй спину. Я вибачився за неї, за вторгнення, побув з нею, бо її зупинити не можу. Ну, є такі вроджено наглі, хамовиті, егоїстичні, з короною на голові, я все знаю, я все вмію, я можу. От я таких вже спокійно просто знаю, що не можеш витягти навіть за руку, вона має сама собі щось доказати. От, тому я кажу, будь ласка, не вторгайтеся на територію цвинтаря. Кожен цвинтар – це теж місце сили своєрідне. Тому, але воно, звісно, не критичне. Отже, що це за вівтар Гремяче? Туди приходили волхви на посвяту. Вони мали переночувати на цьому вівтарному камені, який оці якраз археологи наче і розкопали. Потужний камінець, я на ньому теж полежав. Ну, я не волхв, зі мною і я там не ночував, але треба було переночувати. Якщо ти переночував і ти живий, з тобою нічого не трапилося, все прекрасно, ти ніхто. Якщо, ну, а ми туди приїхали, почався дощик і почалася гроза. Так, по краю цього поля почались блискавки і все як має бути. От. Можливо, серед моїх учнів були майбутні волхви, раз така реакція була простору. Тим не менше, так от. А якщо в цю людину, яка ночувала на цьому камені, потрапляла молнія, блискавка, і то все, ця людина більш підготовлена для того, щоб бути волхвом. Він майже волхв. А якщо він вижив після цієї блискавки, то точно пройшов по святу. Отака собі сувора справедливість Всесвіту, підтверджується сила людини потраплянням в неї блискавки, там лишається на тілі знак, але ця людина вже точно знає свою силу і знає, що вона пройшла по святу. Тут уже не зрозуміти неможливо. Отакі місця є в Україні. Ми У мене 16 маршрутів було до ковіду по Україні. Всі по кожному маршруту там десятки місць сили, які мене позвали, з деякими я працював багато років, от, по 5, по 6 років. Кожне місце сили приходилося оздоровлювати, розбиратися з ним, як воно працює, що воно робить, як його можна виправити, очистити. От, бо чим більш знамените місце сили, тим більше на ньому недолугих обрядів. Я не рекомендую, наприклад, брати без дозволу камінчики з місць сили. У мене було з цим два, щонайменше, випадки. В Криму в печерах взяла моя знайома камінчик, і потім її так душило, що ледь вимолили. А повернути вже фізично не могли туди на місце. А одно ще було краще. Вона на Голгофі взяла камінчик і отримала депорт. І через 8 років її донька в режимі онлайн під моїм благословінням положила той камінчик саме туди, де вона його взяла. Бо це було просто страчене життя. От, живий камінчик, який показував символи, який показував цілі картини, як маленький телевізор. Тому а я бачив серед своїх туристів і учнів, ті, хто нагрібають чемодани того каміння, от, без дозволу. Я завжди кажу, ти не знаєш, хто туди той камінчик приніс, що в той камінчик поклав. Це перше. А друге, тобі дали благословіння і дозвіл взяти той камінчик чи ні? От якщо ти не можеш не взяти, от просто такий момент буває, тобі треба для роботи цей камінчик, то, будь ласка, у мене в самого на вівтарі багато камінців з усього світу, і з вулканів, і з Америки, з різних частин Європи і світу. От, але вони всі під благословінням привезені, передані, переслані мені учнями з місць сили спеціально для мене. От, то вони мають силу, вони посилюють мій вівтар, мої роботи і таке інше. І я через них маю зв'язок з тими місцями сили і так далі. Тому, будь ласка, приходьте на місця сили тоді, коли вам туди потрібно. Не збирайте колекцію місць сили, я був там скрізь. Вам потрібно, йдіть, працюйте. З повагою, з повагою до місця, до себе, до сили цього місця. Досліджуйте, розумійте, навіщо ви туди йдете, що ви там можете отримати. Місце сили може вас покарати. Навіть інколи смертельно покарати. Тому, будь ласка, будьте збалансовані, боятися нема що. Якщо ви з повагою до себе і до місця йдете для блага свого і блага всіх, будь ласка, все у вас вийде і буде добре. А якщо ви йдете там і починаєте дикі якісь обряди, вони повернуться вам багатократно, і безглузді подорожі по місцях сили, ну, краще не Краще просто насолоджуйтесь природою, їжте канапки, не смітіть, от, поважайте себе, поважайте світ, в якому живете, поважайте землю, на якій ми живемо, і буде у вас все добре і без місць сили. Місце сили – це місце роботи.
Так, перепрошую, трошки вас перебила, просто я так собі сиджу і думаю, а мені здається, що все ж таки було б класно нашим глядачам трохи розшифрувати світлину. Якраз вони мали змогу її подивитися на середині інтерв'ю, зараз ми її ще раз покажемо. І все ж таки мені хотілося б від вас почути, що ви побачили і що цей символ може взагалі означати.
Ну, для нас був це як благословіння. Там на цій світлині ми бачимо долоньку з хмарини, і це не фотошоплено, і над нею дельфін. Для мене дельфіни – це наші старші брати, це істоти, які готували цей світ для приходу нас, людей, для створення цього світу людей. Вони викохували наші душі, які проходили певну реабілітацію після катаклізмів, які вони пережили на Марсі, Венері, Малдику, в інших світах. І вони в глибинах океану їх кити і дельфіни викохували. І тому це такий досить вагомий знак. А з іншого боку, ми тоді вже готувалися працювати з Ольвією. А як ми знаємо, і монети Ольвії були символом дельфінчики, і символ Ольвії – дельфін. Тому, можливо, це був дороговказ. Але долонька, вона так, як запрошення було таке. Тобто ми це побачили, звісно, вся група, там 22 чи 23 людей було з водієм, і всі побачили, всіх це надихнуло, сповнило радість. Це таке було як благословіння, як, знаєте, як діти щось зробили гарне, і їх погладили по голівоньки, поцьомали в лобика, дали цукерочку і сказали: з Богом, роби так далі. І ми якось так на цій ноті, це вже було після Кам'яного села і Гремячого, ми поїхали додому, десь там зупинилися при дорозі, поїли канапок нарешті, бо таки попостували 3 дні ми перед цією подорожжю всі, і відчуття були надзвичайні. Тобто це було і про знання, які нам відкрилися і дарували, і про сам дар, і про благословіння. Ну, так ми сприйняли, обсудивши цей, ну, я не знаю, меседж з неба. <laughs>
Дуже дякую вам, пане Стефане, за цікаве інтерв'ю. Наші глядачі, обов'язково пишіть свої запитання. Бачите, що ми все читаємо, будемо відповідати в наступних відео, тому що я думаю, що нас чекає ще багато цікавих тем, багато цікавих таємниць від пана Стефана. І ви, я сподіваюся, з нетерпінням будете на них чекати. Вам ще раз величезне дякую і до наступної зустрічі.
Дякую, Христиночка, дякую вам, друзі. Ми завжди готові поділитися з вами знаннями. Дякую.